Через Type 1 буду пробувати зараз заряджати. Вот, Auto Enterprise. CHAdeMO не хоче, вибиває помилку. Тут Leaf теж заряджається. <laughs> Я думаю, що але від розетки звичайної. Напевно, не зміг під'єднатися. Так, як бачимо, нічого не відбувається, да? Зарядка не йде, навіть не мигає. Пульт. Просто вмикаємо сам пульт. Опа, замігала зарядка. Зараз подивимося, чи піде зарядка, чи ні. О, пішла. Навіть клімат-контроль не треба вмикати. От дивіться. Зараз, щоб вам було понятно. Ну, я думаю, ви бачите, да? Що зарядка йде. Вам понятно, да? Все, пішла зарядка. Навіть клімат в мене виключено, нічого. Просто вмикаю ось на оцю кнопку, сам пульт вмикаю і все. І пішла зарядка. Взагалі ніяких проблем. Жалко, що CHAdeMO так не працює. На CHAdeMO треба щось шукати поки.